Інформаційний бізнес нині на піку популярності. В мережі можна знайти безліч курсів на будь-який смак та гаманець. Та обираючи серед інфопродуктів, легко можна натрапити на ділків, які продають повітря, а не знання. Таких шахраїв вже охрестили інфоциганами. Схема до смішного проста. Ментор обіцяє здійснення ваших бажань та розв'язання проблем. Але лише до переказу коштів на його рахунок, бо неефективність чудодійного курсу – проблема самого покупця, який чи замало старався, або недостатньо мріяв. За таким же принципом у Польщі нині працює інфоциганка, про яку ми вам розповімо у програмі. Однак вона вирізняється з-поміж конкурентів тим, що наживається саме на біженцях з України. Позолотіть руку. Як інфоциганка розводить українців та білорусів.
А насправді ви купуєте курс в людини е, росіянки, яка проводить Матрьошка Fashion Week.
За якими схемами росіянка виманювала десятки тисяч доларів у своїх жертв?
Да йди ти в сраку зі своєю Росією. Тобі навіть не соромно нам таке пропонувати.
Та як уберегтися від шахраїв, які продають повітря?
Если ты все еще ждешь знака, чтобы начать проявляться и заявлять о себе, то вот он! Это говорю тебе я, Катерина Голубь, международный спикер и тренер по публичным выступлениям.
Знайомтесь, це Катерина Голуб, як вона сама себе називає, міжнародний спікер, тренер публічності та власниця клубу професій по всьому світу. Ба більше, вона прямо заявляє, вміє змінювати людські долі.
Вона завжди на кожному зібранні починає з того, що в неї запатентований проєкт, е, немає аналогів у світі. Друге, вона міжнародний спікер ем, там якогось світового рівня. Третє, е, в неї є багато філіалів клубу професій по всьому світу. Четверте, в неї є багато е, по всьому світу різних крутих знайомств з великими спікерами, і вона називає такі е, прізвища, от по типу, як останнє в неї було, це Нік Вуйчич.
Катерина мешкає у Варшаві, однак левова частка її клієнтів – емігранти з України та Білорусі. У польській столиці вона проводить російськомовні курси та тренінги особистісного росту. Серед її інфопродуктів – школа публічності, де спікерка обіцяє учасникам досягнути неминучого успіху в бізнесі.
Що саме було озвучено по телефону, що купуйте мій курс, він коштує тисячу доларів за два місяці. Я вам пропоную постановку голосу, дикцію, як ви маєте себе вести на публіці. Потім по веденню медіа соцмереж окремий блок, тобто там мали прийти експерти, які б навчили, як вести правильно інстаграми, В, в Інстаграмі які інструменти, які продають твій продукт, якщо ти бізнесмен.
Катерина хизувала, що у неї навчаються успіху бізнесмени та топ-фахівці різних галузей. Саме цим спікерка заманила на новий курс легкоатлетку з Білорусі Христину Тимановську, яка прославилась після зняття зі змагань на Олімпійських іграх у Токіо через критику спортивних чиновників Білорусі.
Она мне вообще сказала, что э, там из Белору... будет, у меня будет учиться наш белорусский бизнесмен, то есть намекая на то, что она как бы с Беларуси. Она как-то вот так вот продала э, тем, что первая сказала, что она как бы землячка, мы все свои, вот мы как бы друг другу должны помогать, поэтому я создаю школу, там будут наши белорусы, там будут крутые люди.
Водночас інші учасники були переконані, що Катерина приїхала до Польщі з України.
І вона всім розказувала презентацію, показує екран і каже, що я у професії нетворкінг, я там знаменитая на, на весь мир, я приехала сюда с, Укра... с, с войной, я такая бедная, но я смогла встать на ноги и сделать там свой бизнес, нетворкинг, о котором Варшава еще не знала вообще в принципе. Я ж такая женщина, у меня все запатентированный мой клуб, и никто не может там сделать никаких аналогов, я вот одна единственная. Ну, ми всі подумали, що вона з України приїхала з війною. Бо це тут всі кажуть, кожен другий, я приїхав з війною.
Крім того, під час навчання з'ясувалось, що програма жодним чином не відповідає обіцянкам супертренерки. Виступи іменитих спікерів і не планувались, а викладачі – підприємці, які на заняттях намагались продавати власні продукти.
Вся комунікація, ну, тривала приблизно годину-дві. На якісь дуже загальні теми, там, не знаю, світ внутрі вас, сіяйте. Тобто такі, знаєте, мотиваційні заклики і дуже мало теорії. Можна сказати, що ми приходили по понеділках раз в тиждень і весело проводили час.
Даже студия, в которой мы учились, офис, э, за этот офис она ничего не платила, этот офис был бесплатно. Мы, мы ходили после шести вечера на занятия, и, ну, то есть там все нам мешали, там, ну, вплоть до того, что уборщица убирала помещение, мы просили ее потише, потому что было плохо слышно, но она нас вообще игнорировала, то есть как бы с намеком, кто вы вообще такие, что вы здесь делаете.
Останньою краплею терпіння стало откровення, що один з учасників курсу – фітнес-тренер, який буцімто працює з мільйонерами, насправді бойфренд організаторки.
Ми зрозуміли, що нас дурять, коли ми зрозуміли, що у нас було вісім, по суті, вісім активних людей в групі. Один з них був хлопець Каті, як виявилося, він з України, з Франківська.
Зрозумівши, що мають справу з інфоциганкою, частина учасників навідріз відмовилась продовжувати навчання.
Ми сказали Каті, що ми хочемо повернути гроші.
Вона не хотіла спочатку так дуже віддавати. Вона нам запропонувала відшкодувати гроші двома приватними сесіями з нею. Тобто ціна одної сесії мала бути двісті п'ятдесят доларів за годину, щоб не віддавати цих п'ятсот доларів, але ну, це дуже висока ціна.
Лише після твердого наміру ошуканих звернутись до правоохоронців Катерина повернула їм частину коштів.
Ну, ни в какую не хотела, конечно, отдавать нам эти деньги, ну, понятное дело. И четыре раза я произнесла одну и ту же фразу. Я вызову полицию, которая мне, как гражданину Польши, мне она поверит, а тебя проверит по всем инстанциям. Где ты есть, какие, какой деятельностью занимаешься, твои документы, налоги, все твое проверит. Ну, понятное дело, ей это не понравилось.
Та на цьому історія не завершилась. Після скандалу учасницям, які залишили курс, почали надходити погрози з фейкових сторінок та від хлопця Катерини.
Муж сказал, что ему начал написать Витя, и он, ну, он требовал адрес э, нашего мешка, не хотел сказать, нашего, нашей квартиры. Вот, э, ну, муж мой не отвечал, а Витя был очень настойчив, он требовал, наверное, на протяжении двух часов, и после того, как мы не дали, не, не дали адрес ему, он сказал, чтобы мы боялись, потому что у него есть связи, и с его связями нас найдут в любой точке Варшавы, и мы об этом пожалеем, о том, что как бы с ними связались.
Цікаво, що донедавна брутальний Віктор ще числився у списку призовників до війська та замість служби парубок виїхав до Польщі.